У келії, де час здавався застиглим між молитвами та тишею, старець Михаїл, сивий, мов зимові хмари, сидів біля вікна, вдивляючись у далечінь. Його очі не бачили стін монастиря, вони бачили те, що ще не сталося, те, що вже було написано, але ще не здійснилося. «Я бачу вогонь, що спадає з неба», – заговорив він повільно, і голос його лунав, мов відгомін віків. Він падає на землю не від Божого гніву, а від рук людських. Там, де стояли міста, залишиться лише згарище та руїни. Там, де текли ріки, вони стануть червоними, і риба в них більше не житиме. Там, де колись звучав дитячий сміх, стоятиме лише тиша. Старець зробив глибокий подих, ніби вдихаючи саму суть майбутнього. Я бачу місто, яке колись було гордістю людей, але його більше не буде. Його зметуть з лиця землі залізом і полум'ям, і навіть ім'я його забудуть. Камені, що витримали сотні років, не витримають люті тих, хто прийде. Вітер буде нести попіл його будинків далеко за обрій, і навіть ті, хто втечуть, не повернуться. Вогонь лампади тремтів у напівтемряві келії. Старець провів пальцями по столу, ніби торкаючись самого ходу історії. Друге місто, яке я бачу, затягне пітьма. Не буде там світла, не буде там життя. Люди підуть, а ті, хто залишиться, втратять розум. Бо земля, яка ввібрала у себе занадто багато крові, більше не прийме людину. Вона стане мертвою, і навіть трава там не проросте. Старець заплющив очі, і тінь впала на його лице. Є місце, де люди ще сперечаються, чи впаде воно, чи вистоїть. Але я бачу, судилося йому піти. Воно стоятиме довго, битиметься, мов лев, але ворог не залишить його у спокої. Врешті-решт, воно впаде не від зброї, а від безнадії. Бо ті, хто мали його захистити, зрадять. Відчиняться брами, і в темну ніч увійдуть ті, хто несе загибель. Вогонь лампади на мить згас, і у темряві стало чутно лише подихи старця. Він повільно відкрив очі, і вони світилися, мов зорі в безмісячну ніч. Але знайте, його голос став тихішим, але проникливішим. Не всі міста впадуть, не всі зникнуть. Там, де горітиме полум'я, там народиться нова сила. Там, де впадуть стіни, на їхніх руїнах проростуть знамена перемоги. І хоч темрява буде довгою, хоч біль буде нестерпним, останнє слово належатиме не їй. Старець підвів голову, і його очі дивилися не в келію, а за межі часу, туди, де ще тільки формувалося майбутнє.
Після бурі приходить тиша, після крові приходить очищення. І хоч деякі міста вже не постануть з попелу, ті, що залишаться, стануть непохитними. Бо кожна втрата, кожен біль стане фундаментом нової епохи. І ті, хто виживуть, більше ніколи не дозволять темряві повернутися. Тиша запала в келії, і навіть вітер за вікном, здавався, затамував подих. Старець Михаїл більше не говорив. Він знав, що все сказане вже не змінити. Бо так було написано у книзі долі. Старець Михаїл мовчав, але його серце ще чуло голоси майбутнього. Він повільно провів рукою над лампадою, і полум'я затанцювало, ніби відчуло подих часу. Його голос знову наповнив келію, спокійний, але незламний, наче вітер, що несе правду. Я бачу ще більше руйнувань, ще більше сліз. Але знайте, це не кінець. Темрява не перемагає світло, вона лише затримує його прихід. Я бачу людей, які йдуть дорогами, вкритими попелом. Вони покидають свої домівки, і кожен їхній крок – це крок у невідоме. Але вони йдуть не від страху, а щоб повернутися. Вони йдуть, бо знають, усе, що втрачене, можна відродити, якщо серце залишається вірним. Він зітхнув, і тіні на стінах його келії затремтіли, ніби сам час боявся його слів. Я бачу ще одне місто, що вже тримається на волосині. Воно не впало, але його доля хитка. Люди ще стоять, ще борються, але ворог не відступає. Вони сподіваються на диво, і диво станеться. Але воно прийде не ззовні, не від рук тих, хто обіцяли допомогу. Воно народиться у їхніх серцях. Бо коли останній захисник подивиться в очі ворогові і скаже «Ти не зламаєш мене», тоді місто виживе, тоді воно стане символом. Вогонь лампади знову колихнувся, ніби погоджуючись. Є місце, про яке не говорять вголос, продовжив старець. Воно здається міцним, воно здається непохитним. Але я бачу, у його мурах є тріщина, і ця тріщина росте. Ворог не бере його штурмом, ворог підкопується, ворог сіє зраду. І одного дня ті, хто називали себе захисниками, відчинять ворота. І місто, що мало б вистояти, зникне. Але разом із ним зникнуть і ті, хто продав його. Їх не пожаліє ні темрява, ні світло. Старець заплющив очі, і в тиші можна було почути лише потріскування гніту лампади. Але є ще одне місто. Місто, про яке вже майже забули.
Воно лежить у руїнах, але я бачу, у його тінях ще жевріє життя. Воно не покинуте повністю. Є ті, хто вірять, що його можна відродити. Вони повернуться. І хоч мине багато років, хоч земля довго ще буде пам'ятати біль, на місці зруйнованого виросте нове. Воно не буде таким, як раніше, але воно буде кращим. Він розплющив очі, і в них горіло полум'я, сильніше за будь-яку лампаду. Темрява не переможе, бо вона сама собі знищить. Але перш ніж це станеться, багато міст впадуть, багато людей загинуть, не всі повернуться. Але ті, хто залишиться, будуть знати, вони вистояли недаремно. Вони пережили ніч, щоб побачити світанок. І цей світанок більше ніколи не дозволить темряві повернутися. Старець Михаїл схилив голову. Він бачив усе, що було написано у книзі майбутнього. І хоч біль ще мав прийти, він знав – останнє слово буде за світлом. Старець Михаїл не говорив більше нічого, але його очі залишалися відкритими, ніби він бачив щось, що ще не сталося, але вже було вписане у тканину часу. Його голос, що нагадував шепіт вітру над полем битви, знову наповнив темну келію. Багато міст зникнуть, багато імен будуть стерті з мапи. Але пам'ятайте, те, що впало, можна підняти. Те, що було стерте, можна відродити. І хоча деякі місця ніколи не повернуться у звичному вигляді, вони житимуть в інших формах, у пам'яті, у серцях, у нових поколіннях. Він підвів погляд, і лампада біля нього затанцювала у легкому протязі, що проник через вузьке вікно келії. Але знайте, жодна темрява не триває вічно. Де зникне старе, там з'явиться нове. Де земля була спалена, там виростуть нові дерева. Але цього разу люди не забудуть, якою ціною їм далася ця земля. Вони більше не допустять, щоб усе повторилося. І саме тому ворог не зможе повернутися. Старець Михаїл зітхнув, ніби побачив кінець довгої дороги. Настане день, коли тиша вкриє руїни, і вітер більше не носитиме звук пострілів. Ті, хто пережив цей час, побачать новий світ. Він буде не таким, як раніше, бо ніколи не можна повернути минуле. Але він буде кращим, бо його збудують ті, хто навчився розпізнавати темряву. Він схилив голову, і лампада погасла. Тиша опустилася на келію, але його останні слова ще довго відлунювали в темряві. Не бійтеся того, що впаде. Бійтеся того, що може вирости з цього попелу. І тоді вибір буде зроблено правильно.